Одразу трьох героїв провели в останню путь Черкаси. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Ярославу Лісовому було 34 роки. Він служив на посаді стрільця-електрика в одній з військових частин. Захисник помер у лікарні міста Запоріжжя, куди потрапив унаслідок артилерійського обстрілу противником позицій. 56-річний Михайло Баранський був родом із Київщини. Досвідчений військовий, 2 роки захищав рідну землю під час АТО. Із початком повномасштабного вторгнення був стрільцем-санітаром. Останнім часом служив у Золотоніському районному ТЦК. Помер при виконанні обов'язків військової служби. Артем Воскобойнік проходив військову службу на посаді старшого стрільця в аеромобільному батальйоні. Захисник загинув у Запорізькій області в бою за Україну. Йому назавжди залишиться 35.